Привіт, з вами Артем Майнкрафт і це Майнкрафт. Так, стоп, зачекайте. Чого я від третього лиця? Зараз поміняю. О, да. Перше лице чи обличчя. І це продовження, яке мало би вийти, в принципі, вже давно, напевно. Але я лінивий. Лінивий я. Угу. Так. Я дуже лінивий. Хоча відео взагалі ще вчора мало вийти. Тому ж я краще помовчу. Що я сьогодні буду робити? Мені цікаво на відео, я ж нічого не запланував. Ну, напевно, нарубаю трохи вишні і. Ну і будинок побудую хоч маленький. Хоча б маленький якийсь. Якраз після того, як посплю, то давай, ай, гаразд. Зрубаю зараз трохи. Угу. Думаю, вже можна спати лягати. А ліжко задалеко, спимо. До речі, як ви бачите, я трохи скін поміняв. Це мені за досягнення таке дали. То, що я, так би мовити, грав не запису, але насправді я просто створив інший світ, все таке, там 100 днів получив досягнення, що я прожив. Саме стільки. А зараз я нарубаю це ось дерево і буду будувати будинок. Це буде не за запис, поза записом, але потім вам, звісно, покажу результат. А перед цим схожу, мабуть, в печеру. Тому що, ну, залізо, діаманти, хоча діаманти я навряд чи отримаю. Особливо на відео, на записі. А якщо не вийде взагалі нічого знайти, якщо я злякаюсь туди йти кудись, то займусь фермерством. Там тварини, їжа. Ну, одним словом, розмноження свійського господарства.
Господарство, просто одним словом. До речі, я ось цього якось не пам'ятаю, що в минулих серіях. У них було всього лише дві, насправді, але все рівно. Ну, скільки в мене? О, так в мене вже непогано дерево є. Насправді. Більше стаку, більше. Ну так, стак. Можу, в принципі, і піти вже. Я тут виживаю тільки 5 днів. А в тому світі, про який я казав, уже більше 100. Якщо бути точніше, 150 з чимось. 155 чи 156. А може, вже й взагалі 160. І ні, я, напевно, все-таки не піду туди. Ну, боюся. Ну, з ким не буває. З ким? Реально, ну, з ким не буває. Ай-яй-яй. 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 Я умру, я умру, я помру. Так я і помру, так я і помру. Отак я і помру. А ні, я живий. Ай-яй-яй-яй, все, я вмер. До речі, я не пам'ятаю, я в минулих серіях вмирав чи ні? Так, ну тоді зараз добуду дерево. Не бувати чорним вівцем у моєму світі. Я не расист. Якщо що, геть не расист. Ні, насправді я не расист, мені просто потрібно було щось зняти смішне, напевно. Хоча кому воно буде смішне? <coughs> Тут начебто село було, наскільки я пам'ятаю. Я піду туди. Можливо, коли-небудь я звідти жителів до себе перевезу. І та ну що ж таке з цими сенсорами? Дуже гаразд. О, до речі, тут є печерка. Можливо, тут, хоча ні. Не буду в печеру сьогодні йти. Це буде, напевно, у наступному чи через одне відео. Ну, це вже залежить від того, як мені захочеться. Більшості, схоже, я або не туди побіг, або села немає ніякого. Хоча я там бачу акації. До речі, акації справді. Можливо, забрати них собі паростки. Ух ти. Який великий цей вишневий біом.
До речі, а хто-небудь засаджував весь світ у вишнях? Вишня, вишня. В принципі, найкраще дерево в Майнкрафті. Тому що що може бути краще за рожевий колір дерева? Та будь-що. Наприклад, те, що я взагалі відео випускаю. Цікаво, я буду монтувати коли-небудь чи ні? Напевно, ні. Схоже, мені не випадуть паростки, коли вони мені так треба. Тому ж. О, ух ти. Ой, я ледве не впав. Як я думаю. От. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Що? Дивуюсь себе. Причому завжди. Там ще одна вівця з вівці вилізла, типу, ну що, як клітини множаться? Роздвоєнням? Чи вони Наруто передивились? Я не здивуюся, якщо це та сама печера, яка там біля мого будинку. У мене немає будинку. Все, що в мене є, це напів. Та що я несу? Все, що в мене є, це лише один ліжко і верстак з пічкою. Це я називаю будинком. Ну, хоча б дім називав би, але не будинок. Та що воно таке? А, тепер я й бігати не можу. Сире їсти можна, але не бажано. В реальності так тим більше. Слухайте, тут багато курей. Напевно, я їх і буду розмножувати. І так як це кури, то для них можна зробити якийсь там великий загін, а зараз побачите, що тільки паростки висаджу. І тепер нехай буде ось тут. Раз, два. Цього достатньо. Тіпа, тіпа, тіп. Де твої брати і сестри? І не тільки. То що не будеш. Не будеш я них їсти.
Насправді буду. Ну йде. Ау. Ось, ось, ось. Ну, в принципі, цих двох достатньо. Хоча й одної достатньо, щоб зробити них більше набагато. По ідеї. Ну і не тільки по ідеї, а й взагалі. Одна курка зносить яйце, і курей стає більше. Так, залізо доготувалось. Це ще залізо. Його готує сам хто? Євген Клопотенко. Рецептик якого, до речі, був у мене в підручнику з англійської. А саме два рецепти навіть. Це рецепт дерунів і ще чогось, я не пам'ятаю чого. Ні, я справді не забув, про що, який ще там був рецептик. Так, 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 так. До речі, моя головна ціль в цьому виживанні, напевно, чи що в цьому плейлисті буде не пройти Майнкрафт, а прожити якомога довше. Хоча я вже декілька разів тут в цьому світі ми. Та! Господи, не позорся перед пару людей, але все рівно не позорся. О, Господи. Угу. Ось так ось. До речі, я взагалі не розумію, як ці от положення колод в тій вишні стаються. Так от от. Ух ти ж, я ледве не впав. Пощастило, що вбік встиг відійти. Не знаю взагалі, яким чином, їй, схоже, йде ніч. Ну так, вже сутеніє. До речі, гляньте, скільки вже вишень виросло. Потрібно них буде всіх зрубати і потім засадити нові. В принципі, так. Як же ще по-іншому. До речі, вже довго відео я знімаю. Напевно, зараз я відключуся на записі, а потім пограю трошечки не за записом і вам покажу, що з цього вийде.